Як приготувати ароматний штрудель із листкового тіста? Із сезонною полуницею, черешнею чи яблуком. Листкове тісто можна використовувати як придбане, так і приготовлене власноруч. Штрудель із полуницею та вершковим сиром я готуватиму із домашнього тіста. Для начинки потрібна полуниця, полуничне варення та вершковий сир. Я використовую двісті п'ятдесят грамів рікотти. До сиру я додаю варення, котре щойно приготувала швиденько на сковорідці, всипавши цукор, а потім полуниці десять хвилин. Також потрібно декілька штук печива, або ж можна використовувати домашні тостовані сухарі. І факультативно, тобто за бажанням, можна додати трішки порубаного чорного шоколаду. Листкове тісто у мене холодне, щойно з холодильника, як я вже зазначала власного приготування. І цей шматочок у мене важить триста п'ятдесят грамів. Хоч базово для приготування одного штруделя беруть двісті п'ятдесят грамів листкового тіста. Тісто потрібно спочатку збільшити в об'ємі, роздавлюючи його качалкою, а потім розкачати. Таким чином, щоб вийшов довгий прямокутник. Спочатку робочий стіл можна припорошити трішки борошном, але надалі розкачуємо листкове тісто, посипаючи робочий стіл звичайним цукром-піском. Посипавши трішки поверхню робочого стола, я кладу зверху тісто і розкачую його, не сильно при цьому вдавлюючи цукор в тісто. Піднімаю тісто, знов посипаю робочий стіл цукром-піском, кладу на іншу сторону тісто і розкачую. Бажано повторити таке розкачування на цукрі піску декілька разів. Листкове тісто, розкачане на цукрі, буде не тільки солодким, але матиме таку захисну властивість не вбирати вологу. Воно буде ніжним та хрумким. Чудово триматиме форму штруделя, так само, як і витяжне тісто. Тільки листкове тісто більш здобне. І його легко можна придбати також в магазині. Це не мій метод розкачування тіста, а загальновідомий у Європі, так готують французький Наполеон із листкового тіста. Секрет вдалого штруделя із ягодою полягає саме в розкачуванні тіста на цукрі піску. Звичайно, це забирає трішки більше часу, ніж просто розкачати листкове тісто, але результат того вартий. Перед тим, як викладати начинку на листкове тісто, йому потрібно відпочити хвилин п'ять, тому що холодне тісто має властивість трішки так стягуватись, збігатись. Для приготування двох великих штруделів я використала таку чашечку от варення, половина з котрого пішла до сиру, а половиною я змастила трішки тісто.
Зовсім небагато, варення в мене дуже солодке, і ним потрібно просто змазати центр листкового тіста. Зверху я покришила декілька штук пісочного печива, не маючи хлібних сухарів. Але як приготувати ароматні тостовані сухарі, я покажу, коли буду готувати штрудель із черешнею. В цьому ж відео. І зараз я викладаю вершковий сир, до котрого додавала варення, котре дуже солодке, я вже згадувала, і цукру я не давала. Ви за смаком можете додати цукрової пудри. Виклавши половину сиру із полуницею, кладу зверху ще полунички, розрізані навпіл. Стараюсь складати дві частинки широкою та вузькою стороною поруч, щоб вони поміщались більш компактно. Вершковий сир перед тим, як викладати полуницю, ще можна було посипати чорним посіченим шоколадом, але я щось про нього забула. Тому зверху полуничку я не буду посипати трішечки цукром піском, що можна зробити, а викладу трішки того чорного шоколаду. Ось така досить висока та об'ємна виходить начинка, викладена посередині в центрі розкачаного листкового тіста у формі прямокутника. Вже можна загортати штрудель, накривши начинку одною частиною вільного тіста, котре зараз потрібно дуже добре защіпнути, щоб надалі не витікав сік при випічці. Мій штрудель повернутий до камери, і я не помітила, що з правого боку від вас не дуже добре защіпнула його. Тому потрібно слідкувати, щоб справді защіпнути тісто дуже ретельно. Перш ніж загорнути другу частину вільного тіста, роблю ножем швиденько такі розрізи і загортаю його. І ще потрібно також дуже добре ретельно закрити бокові сторони штруделя. А от верхнє тісто немає ніякої потреби прищіпувати, тому що штруделі я змащуватиму водою. І воно саме все дуже добре приляже. Обережно перетягую штрудель в деко для випічки разом із пергаментом, на котрому готувала штрудель. У мене було сімсот п'ятдесят грамів листкового тіста, і я приготувала два дуже довгих штруделі. Натомість можна робити три трішки коротших. Перед тим, як випікати штруделі, їх потрібно змазати дуже добре водою. Кожен штрудель я переходжу кісточкою, вмочаючи в воду декілька разів. Тісто після випічки буде дуже ніжним і одночасно хрумким.
Випікається штрудель в попередньо розігрітій духовці. У мене тільки звичайний режим, тому температура сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, час випікання тридцять хвилин. В одному із штруделів витекло трішечки соку із тої шпариночки, котру я не дуже добре защіпнула. На щастя, зовсім небагато. Готові штруделі я трішки прикрасила шоколадом, а потім присипала цукровою пудрою. Дуже ніжне тісто, котре чудово тримає форму та смачна ароматна начинка. А ще якось я готувала штрудель із черешнею та яблуками. Але цього разу в мене було придбане листкове тісто та вентильована духовка, тобто із конвекцією для випічки. Домашні сухарі грубого помолу – це простий звичайний білий хліб або ж булка, змелені. Ставлю сотейник на вогонь, кладу приблизно п'ятдесят-сімдесят грамів вершкового масла, всипаю сухарі і тостую, тобто обсмажую декілька хвилин. Склянки сухарів достатньо на три штруделі із тіста по двісті п'ятдесят грамів. Начинка із черешнею та яблуками дуже проста. На листкове тісто спочатку потрібно викласти приблизно по дві пригоршні сухарів. Потім черешні, рублений шоколад і трішки одну пригоршню сухарів знову. З яблуками більш класичний рецепт. Зверху на сухарі потрібно викласти яблука, трішки родзинок, я ще додала горішків і трішечки хлібних сухарів. Загортати штрудель із черешнею та яблуками не потрібно так ретельно защіпувати, як це робилось із полуницею. Духовка в мене була попередньо розігріта, режим із конвекцією, час випікання двадцять п'ять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!